Добрий день. Скляренко Олексій Миколайович. Народився чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, місто Шостка, Сумська область. Одружений, маю дитину. Працював в виконкомі Шосткинської міської ради з дві тисячі першого року. Потім з дві тисячі шостого в Шевченківському районі міста Києва на посаді начальника відділу економіки. Маю три вищих освіти. У дві тисячі першому закінчив Київський державний університет, спеціальність інженер-системотехнік. У дві тисячі четвертому академію при президенті державного, магістр державного управління. У дві тисячі дванадцятому році закінчив Інститут економіки і права КРОК, правознавство юрист. Ознайомившись з основними напрямками діяльності заступника голови з економіки, фінансів, будівництва, пропоную наступні конкретні заходи, які, сподіваюсь, будуть сприяти розвитку міста Бровари. По-перше, у сфері соціально-економічного розвитку, планування обліку необхідним є розуміння того, куди розвиватися місту, як розвиватися, шляхи розвитку. Ці заходи можливо викласти, розробивши стратегію розвитку міста Бровари в найближчі десять років, до дві тисячі двадцять п'ятого року. При розробленні стратегії максимально залучити зовнішніх експертів, управлінців міської ради, представників громадськості. Основою для стратегії повинна бути думка громадян. Провести е, розроблення стратегії та впровадження в три етапи. Соціологічне опитування з метою виявлення основних проблем, проведення консультування мешканців бізнес-оточення щодо майбутнього бачення. Третій етап – консолідація матеріалів та виділення, виділення основних блоків і отримання кінцевого продукту стратегії з включенням всіх пропозицій і побажань мешканців. Стратегічні пріоритети, викладені у стратегію, мають бути враховані в щорічних програмах соціально-економічного розвитку міста, інших галузевих програмах. Звітування перед міською радою щодо реалізації стратегії має відбуватися щорічно. Результати стратегії публікуються на офіційному сайті. Другий напрямок, не менш важливий, це забезпечення прозорості при залученні потенційних інвесторів. Ну, необхідно, на мою думку, при залученні інвесторів проводити інвестиційний конкурс.
Розроблення та затвердження рішення міськради положення про постійно діючу конкурсну комісію з питань будівництва, реконструкції, реставрації об'єктів житлового, нежитлового призначення, незавершеного будівництва, інженерно-транспортної інфраструктури. Це дозволить в кінцевому в результаті мати інвестиційний договір, який буде заключатися між міською радою та інвестором, включати в цей інвестдоговір всі питання, які необхідні громаді, соціальне навантаження на інвестора, інші питання. На комісії, комісію можливо створити з залученням п'ятдесят відсотків депутатів міської ради і п'ятдесят відсотків працівників виконкому. На засідання комісії запрошуються представники відповідних громадських організацій міста, місцеві ЗМІ. Розвиток промисловості, бізнесу, зовнішніх економічних зв'язків. Запровадження нових форм спілкування з підприємцями з актуальних питань розвитку промисловості. В цьому контексті можливо запровадження та затвердження ради директорів підприємств, налагодження в цьому контексті зв'язків з торгово-промисловими палатами Києва, України, створення центру підтримки бізнесу, можливо, через комунальне підприємство, забезпечить розвиток приватного бізнесу через надання консультативних послуг, тренінгів, розробка впровадження механізмів стимулювання попиту на продукцію броварських товаровиробників. В цьому контексті можливо просування їх товарів на міжрегіональних, міжнародних виставкових заходів, заходах, співфінансування з міського бюджету на здійснення цих цілей. Розробка реалізацію плану дій для подальшого розвитку існуючих промислових зон згідно вже затверджену стратегію розвитку та інвестиційним планом. Партнерство з міжнародними організаціями.
Є звіти про е, виконання там плану соціально-економічного розвитку там, за шість, за дев'ять місяців, є цифри і так далі.
Немає.
Ви познайомились хоч, хоч з одним документом, що стосується міста Бровари? Це кор- коректне запитання чи ні? Коректне.
Абсолютно.
Скажіть, будь ласка, який пл- пропонується бюджет на, це, е, на цей рік і як він виконується?
На шістнадцятий рік я вам не скажу, які пропонуються.
На цей рік.
На п'ятнадцятий, значить, в районі п'ятисот мільйонів бюджет.
Яке виконання зараз?
Е, Виконання я не знайшов інформацію на сьогодні.
Ми б хотіли теж мати п'ятсот мільйонів, немає такого.
Ого.
Це перший, другий кошик.
А нас правда.
А?
Перший, другий кошик.
Зараз немає першого, другого кошика по закону.
Вже другий рік.
Вже єдиний кошик поповнюється, а потім розподіляється міською радою щодо передачі для бюджету розвитку. Будь ласка, Олександр.
Е, Таке питання. Е, Які ви бачите реальні важелі впливу на інвесторів насчет пайової участі? Щоб вони і вчасно її, і в повній мірі сплачували, не пошкодивши е, інвестиційний клімат, щоб інвестори не злякалися.
Ось, ось саме е, те, що у вас вже є інвестиційна комісія і проводяться прозорі інвестиційні конкурси, да?
Я как-то не понимаю.
Вже все у вас це є. От саме в інвестдоговорі прописується конкретно, е, як, я- на які цілі буде, е, ну, як буде інвестор співпрацювати з міською владою, як він буде допомагати громаді, що він буде, е, ну, припустимо, е, рек- реконструкція дитячих садків, чи е, виділення якогось відсотку житла для е, певної категорії громадян. Абсолютно рі- е, різноманітні питання. Можливо, і виконання інвестдоговору — це і є основний напрямок, е, е, основне надходження, ті, що
Олександр вам задав питання. Яким чином ви будете влияти на цих людей, які не виконали свої
Договір
які не виконали, ми
зобов'язання?
заключили, а вони його не виконали.
розриваємо інвестдоговір і, і що?
І що?
І вони повертають.
Ну і ввод в експлуатацію ми не можемо, не ввести в експлуатацію будівлю ми не можемо. Без нас вводять.
Якщо вони не виконують умови інвестиційного договору, то ми його можемо розірвати і
Чим ви, чим ви будете їх
Зрозуміла відповідь,
провести.
стимулювати?
Микола Андрійович, давайте так. Відповідь. Задали питання, відповідь зрозуміла. Да?
Я розумію.
Кожен для себе робить. Будь ласка, Тетяна Федорівна.
Я розумію.
А скажіть, будь ласка, працюючи в управлінні економіки, у вас є вже готові підготовлені проекти з потенційними інвесторами, які ви б хотіли презентувати в наше місто?
Ну, у кожного міста свої, скажімо, умови, можливості.
Ну, у вас є інвестор, какой-то хоче зробити проект, і
Інвестори вас цікавлять конкретно.
проект, якийсь будь-який проект. От у мене є проект краудінвестування. Я прийшла, у мене є проект, я готова його реалізувати. У вас є е, інвестори, реальні інвестори, працюючи в управлінні економіки з, таки- з потенційним інвестором, що ви могли пропонувати нам в наше місто? Ваш потенціал реалізації цього питання.
Е, ну, розумієте, і працювали ми в цьо- е, з інвесторами, конкретні інвестори є. Але для чого запроваджується інвестиційний конкурс? Тобто ми повинні отримати інвестора, який найбільш цікавий для міста.
Хорошо. А що цікаво для міста в інвестиції?
Правильно? Що?
Все зрозуміло. Тетяна Петрівна, ви зрозуміли.
Все, не...
Да.
Да, все, я зрозуміла.
Да, я зрозумів, що ви запитуєте. Я... Е, Які ще питання є до Олексія Миколайовича? Немає.
Ну, що нема.
Олексій Миколайович, останнє питання, і не будемо вас мучити. Хто є по закону розпорядник коштів?
Міська рада.
Дякую. Міський голова. Дякую.
Голова міської ради.